Чи знаєте ви, що в Україні роздають гроші? Ну, майже. Насправді це гранти, і їх багато. Але є нюанси. Не всі вони підійдуть саме вам. Як зрозуміти, який грант обрати? З вами Олександр Ваховський. Сьогодні розберемося, як не витрачати час даремно, які є типи грантів і як вибрати той, що вам підходить. Поїхали! Минулого разу ми говорили про те, як війна змінює фінансування громад. Чому інфраструктурні проекти – це не просто бетон і дороги, а майбутнє для ветеранів, В П О, підприємців і тих, кого хочемо повернути за кордону. Але тепер давайте ближче до реальності. Вам потрібні гроші і ось які варіанти є на ринку. Гранти бувають різні, як і бізнеси. Є для тих, хто тільки починає, є для тих, хто вже щось робить, а є для тих, хто будує щось велике і складне. Мікрогранти. Це як стартап на мінімалках. Ідеально, якщо вам потрібна невелика сума, щоб запустити проєкт. Тут бюрократії немає. Ну, майже. Ощад лишається ощадом. Але якщо підходити ретельно, то все досить визначено по строках та процедурах. Заповнили заявку, отримали фінансування, побігли. Суми тут невеликі, від кількасот до кількох тисяч доларів. Це гроші на тестування ідей, підтримку невеликих громадських ініціатив або стартапів. Але є нюанс, оскільки бюджет маленький, вам потрібно показати швидкий і відчутний результат. Коли варто подаватися? Якщо ви ще не впевнені в своєму проєкті, але хочете спробувати. Це можливість отримати перші гроші, навчитися працювати з грантами і зрозуміти, що працює, а що ні. Класичні гранти. Це вже для тих, хто в темі. Якщо мікрогранти – це спробуй, то тут вже роби. Це рівень для тих, хто має реальний проєкт і хоче його масштабувати. Фінансування тут уже серйозніше, від кількох тисяч до сотень тисяч доларів. Ідеально для громадських організацій, неурядових ініціатив, бізнесу, який хоче розширитись. Переваги очевидні. Достатній бюджет на зарплати, обладнання, маркетинг – це базові потреби підприємства. А от інвестиції в розвиток ще спробуй згенерують з прибутку. Це можливість реально вирости. Але є мінуси. Ну, як мінуси? Просто попросять співфінансування до такого гранта. Та й конкуренція висока, тому просто гарною ідеєю нікого не здивуєш. Донори вимагатимуть звітність, дотримання дедлайнів і доказів, що ви не просто зникнете з грошима. Коли варто подаватися? Якщо у вас уже є команда, досвід і чітке розуміння, як використати кошти на розвиток. А от грантові програми – це вже про великі гроші і великі завдання. Це не просто грант, це стратегія розвитку. Тут фінансується не окремий проєкт, а цілий комплекс ініціатив. Бюджети – це сотні тисяч, а інколи і мільйони доларів. Але й вимоги відповідні. Грантодавець хоче бачити не просто ідею, а чітку стратегію впливу на галузь.
логіку змін і детальний план реалізації. Конкуренція тут скоріше не напряму між бізнесами, радше за увагу донора до реальної спроможності реалізувати масштабний проєкт, розвивати цілу сферу і створювати довготривалий вплив. Тепер до інфраструктурних грантів. Це вже зовсім інший рівень. Тут йдеться про великі речі. Якщо вам треба побудувати школу, лікарню, завод або запустити серйозний інфраструктурний проєкт, це саме той сценарій. Та й подається вже, скоріше, громада чи комунальне підприємство. А конкретна роль для тебе – це або бути грант-менеджером своєї громади, або очолити офіс реалізації проєкту, якщо кошти таки виділили. Суми стартують від сотень тисяч і можуть доходити до мільйонів доларів, але й тривалість довше. Такі проєкти реалізуються роками. Головний плюс – це реальні зміни, які залишаються на десятиліття. Але й труднощів вистачає. Складна бюрократія, тендери, узгодження із владою, технічна документація. Тут потрібна експертиза, адже якщо не знаєте, що робити, краще навіть не починати. Отже, кому варто подаватися? Якщо ви муніципалітет, комунальна структура або досвідчена громадська організація. І зафіналимо міжнародною технічною допомогою. Це вже гра у вищій лізі. Тут не просто гранти, це комплексні програми підтримки, в яких гроші йдуть разом із міжнародною експертизою, навчанням і консультаціями. Фінансування від сотень тисяч до десятків мільйонів доларів. Але бюрократія теж космічна. Суворі правила, звіти, міжнародні процедури. Це варіант для урядових структур, великих ен джі о, проєктних офісів, які працюють на рівні підтримки державних реформ. Якщо ви хочете впливати на державну політику, змінювати країну системно, вам сюди. Як бачите, кожен тип гранту має свою аудиторію. Якщо у вас є ідея, спочатку визначте, на якому рівні ви зараз, і лише тоді подавайтеся. І головне, гранти не про шару, а про розвиток. І наостанок три поради. Перше. Не стріляйте навмання. Підбирайте грант під свої реальні можливості. Друге, це не бійтесь починати з мікрогрантів. Це хороший старт. І третє, готуйтеся до конкуренції, бо за великі гроші треба боротися. Пишіть у коментарях, який тип гранту вам підходить найбільше і що ще варто розкрити у наступних відео. Якщо потрібна експертна допомога, теж звертайтесь. Ми або самі дамо вам експертний супровід, або підкажемо, куди варто звернутись. І звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити новий випуск.